Мотоблок із фрезою в комплекті — це Д Т З чотириста сімдесят Б Н К. На даний мотоблок встановлено подвійну систему фільтрації, це масляна ванна, плюс там, де йде забір повітря зверху. Загальна кількість передач три, дві вперед, одна назад. Зазвичай перша передача являє собою робочу. Також із приємного, цей мотоблок має ось такий невеличкий бардачок, можете зберігати тут ваші дрібнички. Це компактна модель і вона має ось такі восьмидюймові колеса. Замість них ставиться фреза, яка ж, звісно, йде в комплекті. Запуск двигуна відбувається вручну. На цей мотоблок встановлено повітряно-примусову систему охолодження. Ця модель має ремінний привід. Тут є один вільний ручійок, як ви могли помітити, тобто можна підключити, наприклад, додаткову косарку. Також мотоблок має і зчеплення зворотнього зв'язку. Воно необхідно для того, аби уникнути травмувань. Давайте поглянемо, як виглядає паливний бак цієї моделі зсередини. Як можна помітити, тут є ось такий фільтр, який запобігає потраплянню небажаних часток у паливо. А для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви бачите під цим відео.